We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor.
Всім привіт на моєму каналі Ремонт Бензо.
What the hell do we do this for?
Сьогодні у нас така газонокосілочка Stihl
I push you out, but you come back. That attraction,
з проблемою нерівномірний холостий хід.
Я працюю, та я бачу.
Це проблема в карбюраторі.
Але не
І в цьому відео я покажу, в чому є проблема.
Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, вектор.
Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити подобайки і підтримувати коментарем.
Так, майстре. Костюм.
Всім дякую.
Вони будуть пізніше.
В даний час ми проведемо загальну чистку карбюратора, а після чого ми звернемо увагу на дану проблему. Відкручуємо гвинт холостого ходу, після чого виймемо жиклер холостого ходу. Далі викручуємо центральний жиклер подачі палива. Він складається з двох частин. Одна частина у нас викручується, інша, ну, має вилетіти, але вона, як завжди, не вилітає. Їй треба допомогти викруткою нажати зверху в центрі. Зараз побачите, як я роблю. Повертаємо, друзі, заслоночку і нажимаємо її. Вона вскакує всередину, після чого треба акуратненько постукати, і вона вилетить. Після чого, бачите, на ній є чотири ряди дирочок і є центральна. Вони мають бути всі чистенькі, не забиті. Також центральний жиклер подачі палива, він має бути всередині чистенький. Ну і це основна проблема, це жиклер холостого ходу.
Пробилися хімією, полежало трошки, продуваємо компресором, а ви можете не переживати. Компресор шкоди ніякої ви не нанесете даному карбюратору. Це є не мотокоса і не бензопила. Продуваємо карбюратор, все, що бачимо, і будемо збирати його на місце. Також не забуваємо підписуватися на даний канал, ставити вподобайки, дзвіночок і підтримати коментарем. Дякую. Першу частину жиклера не потрібно силою пихати. Вставляємо другу частину, та що закручується, просто закручуємо жиклер. Але без фанатізму. Вона підізьме, воно все стане красиво на місце. І забув сказати, що дана проблема буває як і в мотоблоках бензинових, також як і в генераторах, і будь-якої газонокосилки.
Тримайся! Яке видовище! Брате, навіщо ти це робиш? Це ж проти правил. Чхати на правила. Мені заплатили за те, щоб я виграв. І я виграю. Не роби цього. Тримайся! Не падай! Тримай його! А ну не здаватися! Ні за що не здаватися!
У нас карбюратор почти зібраний. Вставляємо жиклер холостого хода, закручуємо гвинт холостого
Поквапся! Забирай зелень!
і будемо ставити на агрегат. Перевіримо, що на цього вийшло.
Це марно, він здається.
І ось холостий хід у нас рівномірний. Нема гуляння. Всім дякую за перегляд. Також не забувайте ще раз за підписочку, коментарі, вподобайки. Всі ви мене сильно підтримуєте. Дякую всім.